Оновлена система встановлення інвалідності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні вступить в силу нова система встановлення інвалідності, що замінить МСЕК. Процес стане більш автоматизованим і спрощеним. Основні зміни. Підготовка справи. Особистий лікар заповняє направлення та надсилає його до лікарні. Засідання ел ка ка більше не потрібне. Перевірка та черга. Документи перевіряє адміністратор. Система автоматично ставить справу в чергу. Конфіденційність. Медики отримують доступ до даних пацієнта лише в день оцінювання. Електронне зберігання. Всі документи зберігаються в електронному вигляді, підписуються електронними підписами. Запис оцінювання. Пацієнт може записувати оцінювання та залучати довірену особу. Передача рішення. Пацієнт отримує витяг із рішенням через електронну пошту або листом. Ці зміни забезпечать швидкий і більш прозорий процес встановлення інвалідності. Довіртесь спеціалістам компанії «Приходько та Партнери». Записатись на консультацію до наших юристів можна за будь-яким способом зв'язку в описі.